Доброго вечора. шосте вересня. У нас десять годин вже ночі, але ще працюємо. І так, будемо записувати і будемо важити. Девушка, нам поможете? Е, значить, важимо ми бройлера. Це шосте вересня. У нас це йому вже ми їх брали другого вересня. другого вересня брали. Так, беремо якогось таку ось цього, наприклад, красавчика. Що у нас виходить? Получається дев'яносто грам. Поможи мені. дев'яносто грам. Давай, всього. Всього у нас стоять сто грам. сто грам. Ну і ми тільки що важили перед цим був сто п'ять грам. сто п'ять грам, ось, бачите? сто п'ять грам. Тобто, получається, що ми пишемо? Ну, ми записали тут сто грам середній, але це друге вересня, що ж це? Четвертий день сто грам. Так. На нього було ми, на нього ми купили п'ятдесят, ну да, п'ятдесят старта, четвертий день. Подождіть, що то я запутався. п'ятдесят і тридцять туди, тридцять туди, п'ятдесят туди, правильно. п'ятдесят старта, от четвертий день, п'ятдесят старта ми розсипали, п'ятдесят кілограм, але ще в кормушках до завтра є, тобто, в принципі, на завтра ще його хватить, а потім треба буде докупляти. Ну, подивимося завтра. Тобто, поки місь п'ятдесят кілограм старта, четвертий день, бройлер, вага сто, сто п'ять, середня сто грам. Ідемо до несучки. Несучки у нас наша Сенді. Кормимо його цим же комбікормом стартовим, що і бройлер. Тому що ми робили поначалу, коли давно брали несучку і кормили там, купляли корм для несучок. Це все утопія, треба кормити стартом бройлерним. Важимо. Ось беремо два цыпленка. Два цыпленка Сендіка і важимо. Так, одненький у нас сорок грам, другий тридцять п'ять грам. Ну, я написав тридцять п'ять, чесно сказати.
Вага бройлера. А, я написав сто п'ятнадцять. Вага тридцять п'ять грам. тридцять п'ять грам. тридцять п'ять грам. Несемо їх назад. Хай їдять. Так вони у нас тут. Температура. Температура у нас тридцять один. Чогось, коли була температура тридцять п'ять, показувала, вони, їм дуже було жарко. Тут температура тридцять, тридцять один. Тут пишемо не сто п'ять, це я щось перепутав. тридцять п'ять грам. Покамість тридцять кілограм старта ми на них витратили, але вони ще не з'їли тридцять кілограм старту. Це розсипали ми <clears throat> майже, ну да, десь кілограм п'ятнадцять є. Е, пропойка. Даємо днем їм обичну воду, на ніч додаємо пропоєчку, називається Байтрил. От. Тобто пропаювати ми їх будемо. Скільки ми будемо пропаювати байтрилом? п'ять днів, да, п'ять днів будемо пропаювати байтрилом. О, тобто таке коротеньке відео. Завтра будемо включати витяжки, тому що влажність трошки піднялася. По поводу падежа, по поводу падежа ми, як правило, <clears throat> по бройлеру падеж считаємо тоді, коли вже вони переїжджають з яслі. Це яслі у нас тут для курей. Це ми зробили яслі з цієї хати. А переїжджають в великий сарай, тоді, коли вони вже переїжджають, тоді ми вже вважаємо, скільки з общої штуки, <clears throat> з общої кількості переїхало. І тоді, виходить, тоді вже ми висчитуємо падеж. От. В принципі, все. Таке коротке відео було. Кому цікаво, пишіть коментарі, як там ще кажуть. Подобайки, ставте подобайки. Ну, в принципі, все. Все. Всім спасибо. Я думаю, завтра не буде, коли четвер. Завтра вирізка. В п'ятницю ми тоді зробимо ще раз відео і зробимо опять же вес і подивимося, що в нас по вагі і що в нас по корму. Все, будьте здорові, до побачення.